Дівчатка, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хто мене не знає, давайте швидко познайомимось. Мене звати Каріна, мені двадцять дев'ять років, і зараз ми з чоловіком проживаємо в Дніпрі і чекаємо на нашого малюка. Зараз в мене почався тридцять сьомий тиждень, ми в очікуванні. Зараз покажу вам, як виглядає мій животик. Хто не знає, а мій чоловік два метри, я метр п'ятдесят вісім, тому <laughs> не знаю, від чого залежить там а, величина дитинки, наскільки він буде в нас великим. Поки що все нормально. <laughs> Думаю, з назви ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо говорити про сумки в пологовий. Одразу скажу, що це мої перші пологи, тому я збираюся, як і ви, вперше. Але мої дівчатка в інстаграм дуже просили показати саме мої сумки, тому я показую. Одразу скажу, що я буду народжувати в державній клініці, тому там, я думаю, нічого не буде. Тільки сказали, що постіль там буде і сорочку мені можуть дати. А так, все інше я беру сама. Список, який мені дали в лікарні, він дуже маленький. Я не зрозуміла взагалі, чому він такий <laughs> маленький, не знаю. Також я купувала курс у Тані Петрункович і передивилась її відео про сумки в пологовий. Також я спілкувалася зі своїми подружками, які вже народжували. І з цього всього я зробила один список, за яким збиралась. Звичайно, там можуть бути якісь помилки, я не знаю, що мені знадобиться, що ні, тож можете в коментарях мені писати, якщо там щось підкоригувати, бо я дійсно не знаю. Я ще не все поклала, але я вам буду показувати списки і те, що я вже купила і зібрала. Ну що, давайте починати. Я думаю, що треба почати із сумки для малюка. Це моя улюблена сумочка. Так, давайте дивитись, що в мене тут є. В нас було написано рушник або якийсь пледик. Я не зовсім розумію, ну, напевно, це якось його там пеленати, щоб йому було тепло. Я буду народжувати десь на початку вересня, буде ще жарко, тому я не думаю, що треба прям такі <laughs> якісь супер теплі. І тому в мене ось такий от пледик. Я думаю, що в нього також можна буде потім загорнути малюка на виписку. Тільки треба зрозуміти, як це гарно зробити. А далі в нас тут Тут все зрозуміло. В нас який це номер? Один, одиничка. А далі в мене ще є ось такі пелюшки, не промокаючі, дев'яносто на шістдесят, вони були у списку. Пелюшки вже такі тканеві. В мене буде одна, друга, це муслінові, і одна, і друга байкові. Я замовляла красивезні в Next, вони менші, а ось ці більші, вони мені обійшлися в п'ятдесят п'ять гривень кожна, тому е, якщо вам е, знадобиться, я можу поділитись контактом, напишіть мені в інстаграмі. Ну, я сюди ж поклала вже свої речі. Е, я не знаю, <laughs> в чому я буду народжувати, мабуть, в їх сорочці, але потім я хочу бути гарною, тому я обрала для себе комплектик. Вирішила все ж таки взяти. Ой, він вже такий пом'ятий. Це така ось сорочка. І тут такі секретики для годування. Бачите? Ось, і до нього йде халатик, який можна накинути. Боже, воно як з одного місця вже, хоча я все це прасувала. Мені ще на рекламу а, прислали дуже гарний схожий комплектик, але там такий велюровий халатик. Я, можливо, його теж потім попрошу, щоб мені а, передали там у пологовий. Не знаю, чи буде жарко, чи ні. Далі в мене тут хагіс, серветки. Речі для малюка. Це, мабуть, найцікавіше. По-перше, там було сказано про дві шапочки і двоє носочків. Ось в нас такі шапочки, я нічого не купувала, це мені все дісталось від друзів. Також там були дві пари носочків, також у нас <laughs> такі біленькі і голубенькі. І дві пари царапок. Не знаю, чи знадобляться вони, але ось. Це також я нічого не купувала, це все від друзів. Було написано три-чотири комплекти для дитинки. Верх, низ, шапочка, носочки, царапки. Я вирішила взяти чоловічки, але чоловічки різні, там з коротким рукавом і так далі. У нас є, <laughs> воно таке маленьке. Ось такий бодік з коротким рукавом.
Це другий бодік з таким, типу, футболка. Чоловічок такий закритий. Це нам дарували на гендерпаті. І він такий не дуже товста тут тканина, така більш легка, якраз, щоб не було жарко. Далі ще одну, це ми купили вже, також він такий суперправильний, як треба, тут, тут все закрито. Дуже приємна тканина, я брала в Антошка офлайн, і також тут така дуже дихаюча, класна тканина. Тут йдуть вже покупочки мої з Next, хто дивився до цього, мій, мій влог вагітний, розпаковку. Ось така неймовірна милота, вже з довгим рукавом, але без ніжок. Друга така сама милота, без ніжок. Я б дуже хотіла е, вдягти його на виписку, це просто моя любов, просто найулюбленіша моя річ з його гардеробу. Це ось таке зайченя. Дивіться на ці лапки. <laughs> Ну це просто я не можу. І я вирішила взяти, знайшла також від друзів, нам дісталися ось такі е, штанці біленькі. І їх можна вдягти, в принципі, на будь-який з цих бодіків, якщо йому буде холодно, бо мене вже почали всі прям лякати тим, що е, дитинці холодно, коли вона тільки народиться і так далі. Ладно, я ще візьму штанці. Ну і все ж таки його завжди можна обгорнути. Також у мене тут такий рушник. Не знаю, чи знадобиться, чи ні. Я розумію, що там його купати не будуть, як мені сказали. Але все ж таки беру, ну, можливо, його в цей загорнуть одразу після пологів, я не знаю, такий гарненький. Далі ми переходимо до наступної сумки. Це вже сумка моя, вона більш така, не така вже цікава. Ліф для годування. Я вам його також показувала у попередньому влозі. Ось так він виглядає. Звичайнісінький такий спортивний топ з такими штучками. І під нього я ще купила в Вайкікі за триста гривень собі ще одну сорочку. Я думала спочатку, що я в ній буду е, ходити. Потім вже замовила собі голубий комплект, тому не знаю. Так вона виглядає, супер звичайна. Е, така сорочка якраз з чорним ліфом буде гарно. Тут все зрозуміло.
Туалетний папір, також рушники. Це вже, типу, для мене. Не знаю. Е, я, до речі, не знаю, чи е, буде в мене кесарів чи ні. Е, ще це все вирішується п'ятдесят на п'ятдесят, тому е, я готувалась як до нормальних пологів, звичайних. Рушники для рук. Також мені дісталися ці прокладки від знайомої. Я не буду брати цю величезну пачку, але вам показую, як вони виглядають. Я не купувала. Я планую ще купити такі одноразові трусики, бо чула, що це найкомфортніша штука. Поки що не знайшла есочку в аптеці. Мама мені купила щось таке дуже дивне, типу памперс. Але потім вона зрозуміла, що це щось не те. Але на крайній випадок, я думаю, і памперс підійде. Також для дитинки олійка. Мені саме таку дівчинка в інстаграмі порадила. Вона тільки нещодавно народила. Далі там було ще мило дитяче. Я взяла, ну, саме звичайне, там щось ромашка. В мене рідке є мило. І ще також є сухе, я його ще не поклала, до речі. Звичайне мило з дозатором, рідке для рук, це вже для дорослих. У мене є одна косметичка вже зібрана. Вологі серветки для інтимної гігієни я взяла небагато, тому що я не зовсім думаю, що мені буде комфортно саме користуватися цими серветками. Вони були просто у списку, тому я їх взяла. Далі ці штуки <laughs> для грудей. А, також всі, просто всі кажуть про це чудо, просто крем для сосків. Від дуже багатьох чула, тому взяла. І ось такий от термометр. Брала в аптеці, він коштував триста з чимось гривень. Ну, ніби я спробувала, все працює нормально, він з таким гнучким кінцем. Прикольний. Бачите, що ще я не взяла. Одяг на вип... для виписки, не знаю, я е, бачила гарні конвертики для дитинки, але, блін, на один раз. І мені, в принципі, пофіг на виписку. Я просто хочу приїхати скоріше потім додому і тут вже провести час із рідними в тиші, в теплі, там, де моєму малюку буде добре. Я думаю, йому ця виписка нафіг не потрібна, <laughs> та й мені також. Тому е, сильно я не запарююсь про цей момент. Встановити автокрісло треба буде, воно у нас вже є, але ми його ще не встановили. У мене я також хочу взяти постіль, подушку, ковдру, ну, щоб це більше мені нагадувало дім. Сам для губ, ну, це в останню чергу. Ці резинові ще не поклала. Чашка, ложка, виделка, тарілка.
Шампунь, гель для душу, рушник, косметичка, паста, щітка, зарядка, звичайно ж, дуже потрібна. Якийсь перекус, я вже купила собі снікерс, бо зараз ми, я не їм цукор взагалі. А, і я просто хочу себе побалувати. <laughs> Я не знаю, чи можна таке. Залюбки його з'їм, ну, якщо мені буде до цього між <laughs> моїми переймами. І одяг на виписку, я думаю, що це вже я е, скажу там і мені привезуть. Е, я взагалі поки що не розумію, яка буде погода, бо це буде вересень, чи буде жарко, чи буде холодно. І е, в мене ще є список для Влада, це мій чоловік. Сюди я вкидувала усе, е, все інше, скажімо так. Постільна подушка, ковдра для нього, е, змінний одяг, тапці резинові, бахіли. Ну, бахіли це для всієї родини, треба буде купити. Мусорні пакети <laughs> для Влада. Вода, чай і печиво. Ось такий в мене список на сьогоднішній день. Це все. Якщо я про щось забула або щось кладу зайве, ви можете мені про це написати, поки є ще час. <laughs> Будь ласка, пишіть. Я думаю, що це моє останнє відео перед пологами, і наступне відео вже буде зйомка з моїм малюком. <laughs> Бажаю всім гарного настрою, спокійного, мирного дня, дівчатка. Я з вами. Пока!